Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас двадцять шосте січня двадцять п'ятого року. Яка загальна енергетика дня на завтра? Оракул, лист, документи. М, Зверніть увагу всі на свої документи. Військові білети, загранпаспорти, візи, платіжки, квитанції, налогові отчёты, да, е, документи на спадщину, на автомобілі, на квартири, на машини. Перевірте всі документи. Це раз. Друге, можливо, вам треба, треба буде займатися якимись документами, подавати їх кудись, писати їх кудись, так? Е, а документ ще це карта скрупульозності. Це карта скрупульозності. І то всі завтрашні справи робіть дуже скрупульозно. Так, давайте, знаки зодіаки. Як завжди, починаємо з овнів. <laughs> Я дякую за всі ваші коментарі, що я повернула е, цей розклад. Оказалось, він любимий всіма на всіх трьох каналах: в YouTube, в Телеграмі, в TikTok. Люди дуже раді, що повернувся карта дня для знаків зодіака. <coughs> Овни. А, ваш день може повністю помінятися. Завтра всі плани можуть полетіти шкереберть. Все, що ви планували, все, що ви намічали, може перевернутися з ніг на голову і полетіти шкереберть. Друге, овни, день повишеної травмоопасності. І тому не ігноруємо повітряні тривоги, а акуратні за рулем, з огнем, з электричеством, на висоті і в усіх травмоопасних містах. Далі у нас ідуть тільці. Тільці, посвяті, посвятіть, пожалуйста, свій день сім'ї. Е, Папі, мамі позвоніть, дружині подаруночок купіть, дітям якісь іграшки, порадуйте котів, собак, та карта умиротворення, покоя е, і багатої сім'ї, дружної багатої сім'ї. Так, далі у нас ідуть е, близнюки. Близнюки завтра е, будуть боротися за своє місце під сонцем, щось комусь доказувати, і тут один у полі воїн проти усіх. Більше всього, що ви вийдете победителем, да, і всіх переможете, але день може бути напруженим і активним. Раки, король мечів. Раки, а вам треба соблюдати хладнокровие, трезвость ума в прийнятті различных рішень, проведенні переговорів і взагалі при любых обставинах. Да, дійте рішуче, е, не корис-, знаєте, м, пользуясь не емоціями, а з- здравим розсудком. Карта смерті випадає для е, левів. Леви, е, те ж саме, що й по башті. Може все переіначитися. Планували одне, вийде зовсім інше. Да? Карта смерть хороший день, щоб покинути пити, курити, грати, займатися якимись грязними ділами і покинути любі погані звички. Да? Переїдати, пересипати <laughs> і так далі, і так далі. Також день, коли хорошо прибрати з свого життя все, що вам мішає, все, що померло і тягне вас на дно.
Далі у нас ідуть страшний суд для дів. Діви можуть отримати якусь звістку або якісь події, проблеми, які ви вже давно похоронили, забули про них, повилазять знову і вам прийдеться їх вирішувати. Але ця карта говорить про те, що в цьому всьому винні ви самі, получення по заслугам. Далі у нас ідуть терези. Карта збору урожаїв, карта миру, радості, щастя, праздника, застолье в собственном домі. Отлично. Скорпіончики. По карті відлюдник скорпіонам краще побути взагалі завтра самому. Забуритися кудись, де вас ніхто не трогає, не бачить, помедитувати, помолитися, подумати о вічному, построїти плани на майбутнє і взагалі розібратися в собі. Стрільці. Стрільцям навпаки показано зустрічі, перемовини, свідання, хтось влюбиться, да? Хтось познайомиться з кимсь. В общем, карта спілкування, договоренності, примирення і нового кохання. Козірожки. Козіроги завтра вітають в облаках. Вітають в облаках, їм хочеться всього і зразу, і багато. Козірожки, спускайтесь на землю, оприділіться своєю целью. Дуже в багатьох розвіються якісь ілюзії, козіроги. Е, да? Е, те, про що ви, хоча козіроги такі прагматичні, що я думаю, в них вже і ілюзій немає, але якщо ви мали якісь ілюзії, вони можуть завтра вас розвіятися, ви спуститеся з небес на землю. Карта помірність випала для водолійчиків. Ну, водолійчики не самий сильний старший аркан, але це карта гармонії, карта умиротворенності, карта примирення, договоренності, перемовин, да, і неспішності. Такі поради для водоліїв. Ну і рибочки. Королева Пентаклей. Рибочки себе ощущатимуть багатими е, людьми, багатими жінками, які вміють не тільки заробити, а щось собі купити, розподілити і внести якусь в лепту, скажімо так, в, і в сім'ю, і, і в якийсь бізнес. Да? От так себе відчуватимуть е, е, рибочки. Дорогенькі рибочки, з чим я вас і вітаю. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.